Власноруч виготовлена писанка найкраща. Колектив файного радіо ФМ Галичина разом з маленькими галичанами та їхніми батьками виготовляли великодні писанки, прикраси та листівки.
Я дуже сильно задоволена тим, що в мене вдалося. Мені майстер-клас дуже сподобався.
Різьбити писанку на склі зовсім не складно, переконує дев'ятирічний Андрійко. Таке заняття видається хлопчику цікавим та веселим.
Ну, це не дуже важко, хіба що розмальовувати важко, тому що треба точно, щоб попало. У мене емоції класно тут, дуже весело.
Допомагали малюкам створювати оригінальні прикраси ведучі файного радіо та мисткині творчих майстерень "Аґрафка", Пацьорки та Сверлик.
То цього року ми вирішили трішечки ще видозмінити. Зрозуміло, що зробити українську писанку плюс великодні різноманітні атрибути. Підуть святити Пасху, в кошечок поклали цю листівку. Комусь подарували, бо просто це як прикраса для дому.
Всі учасники свята отримали подарунки від торгового центру "Роксолана". Чудовий настрій на завершення подарувала співачка Ліля Ваврін.
Дуже захоплююче, дітям сподобалося, вони переповнені емоції.
Я, попри те, що доросла, отримала море позитивних вражень.
А за тиждень Великдень, тож духмяної паски, кольорових писанок та файної музики від ФМ Галичина.